Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив жовте поле, синє небо і щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищає Україну в запеклому, жорстокому бою.
І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому, жорстокому бою.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.